Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Прийшла я до нашої вишеньки. І в нас вже червоні вишні, вже ми варили варенички навіть. А сьогодні я захотіла спекти пиріжків. Свіженьке молочко якраз видоїла і захотілося діткам цих пиріжків із вишеньками. У вас вже консервації розпочалися чи ще ні? Бо в нас вже огірочки починаються, вже консервуються, вишеньки, вже компоти. Вже розпочалося справжнє літо, консервація. Хто в селі, той розуміє. А сьогодні напечу пиріжків і буду далі планувати роботу. Тому в кого вже є вишеньки червоні, приступайте нам за компанію, будемо пекти пиріжки. Ось і маємо дари літа. Приступаємо тепер до замісу нашого тіста. Яка краса! І краса, і смакота. Вчора був у мене настрій все тут повимивати, повиприбирувати. Чоловік приїжджав на неділю, ось такі квіти мені подарував. Не тільки такі, ще одні дуже гарні польові. Тут сир, хлібчик там. І будемо замішувати смакоту. Дуже часто, коли я показую якісь пиріжки, мало коли показую тісто, тому що в мене немає рецепту. Я роблю все, як то кажуть, на око. Сьогодні покажу трошки, як я замішую, можливо, комусь буде цікаво, зрозуміло. Дуже все просто. Молоко, ось вчора вечірнє було молоко, добавлю сюди водички, десь приблизно на 1 літру зроблю води, цукор, дріжджі, яйце. Головне на пиріжки тісто, я зрозуміла, не зробити затуге тісто. Борошна дати зупинитися вчасно, щоб воно було таке трошки дуже м'ягеньке, таке чуть як рідкувате, щоб воно таке гарне було еластичне. І тоді виходять смачні пиріжки. Ну і масло. Масло, маргарин, якщо якийсь якісний, але в більшості я масло розтоплюю і масло ще. Ну, зараз покажу.
Молоко додала, цукор, яйця і додаю гарячу воду, кип'яток. Молоко було з холодильника, додала ще половину води гарячої і якраз вийшло тепленьке таке. Тепер дріжджі сюди, ванільний цукор і масло розтоплюю. Розтопили масло пачечку. Я беру десь 63-72%, трошки дешевше на випічку масло. Тепер дрібку ваніліну. І якщо сухі дріжджі, то 1,5 столової ложки дріжджі я додаю сухих, в мене сухі. Або пачечку, яка у вас там, які, як там пише на пачці, додавайте. І тепер борошно. Борошно спочатку багато не додаємо. Можна навіть краще зробити опару. Буває, якщо в мене є час, трошки додаю борошна, перемішую і залишаю, щоб стала ніби як опара. А тоді домішую остальне. Пухкі виходять пиріжки тоді. Але зараз в мене часу немає, хочеться швидше, тому замішуємо тісто. І ось так потрошки частинами додаю борошно, щоб не зробити туге. Просіюю і все. І через годинку можна буде виробляти, ліпити пиріжки. Все, зараз вінчиком, а тоді буду робити рукою. Ось так вимішуємо гарно. Колись мама як замішувала, то ми діти завжди ось так миску тут тримали, тільки мама велику миску брала таку. Пиріжків пекла багато, щоб всім вистачило, велика сім'я була. І ми тримали, мама ось так кулаком замішувала. Ось так гарно вимішуємо. І все, даємо йому відпочивати, підходити.
Ось все. Ось так я замішую тісто, чи то на сінабони, чи на будь-які пиріжки. Звичайне дріжджове тісто. На сінабони буває масло, я не завжди даю. Буває, що олію додаю, коли немає масла. З чого є, з того і замішую. Все готово. Ось так. Поки тісто наше підходить, робимо собі чайок, йдемо на двір, поп'ємо, понасолоджуємося. У нас таке, як на дощик збирається, то якраз класно. Я люблю в такі дні, коли така хмурна погода і в хаті пахне випічкою. Це просто якраз сьогодні вчасно наші пиріжки будуть. Тобі що зробити? Давай. П'ємо чай із сирочками. Любуємося красою. Ну, в нас все-таки розпочався дощик. І тепер будемо ліпити пиріжки. Я вже виробила хлібчик, підходить, наш улюблений на заквасці. Виняла кісточки із вишеньок і підійшло наше тісто. Подивіться, яке гарне, м'ягесеньке. Зараз будемо приступати. І дівчата хочуть мені сьогодні допомагати, тому переходимо в їдальню на стіл і будемо так атмосферненько пекти, ліпити пиріжки. Все, ми вже перебралися в їдальню, все підготували і будемо ліпити пиріжки. Ви теж будете, так?
Да.
Так, ручки мили вже?
Да.
Отакий в мене ще букетик є гарненький. Дуже гарний. І приступаємо. Дощик іде, Ілонка спить. Красота. Показую дівчатам і покажу, можливо, для когось буде корисно, як я роблю. Почекайте, це я покажу тоді, добре? Відщипаю тісто. Тепер ось так пальчиками підгортаю ці знизу. Підгорнула ось так знизу. Тепер перевертаємо на цю сторону, де оце нерівненьке. Сюди кладемо вишеньки. Вирішили ми по 4 штучки. Тепер сюди цукор. І ось так гарненько. Тут можна цим притримати. Зліплюємо пиріжок. Зліпили. Тут гарненько знизу заліплюємо ось так. І цією стороною кладемо наш пиріжок. І готово.
Залишилося трошки тіста. Я дозволила погратися.
Буде бродити в мене.
Показуй. Накрила. Юлічки бродить, а Діночка, що печеш?
Пісок.
Пиріжок. Ось скільки пиріжків у нас вийшло. Тепер потрібно їх помазати, можна ще кунжутом потім посипати. І в духовку. Все, готово. Пиріжки готовенькі, будемо смакувати. Зварила ще пасту, макарони такі спагетті з підливкою. І будемо обідати. Все, наші пиріжки готові. Дуже ароматні, м'ягесенькі, солоденькі. Зараз будемо вже їсти. І ставлю пектися хлібчик вже. Що?
Я хочу їсти.
Зараз мама принесе і молочка наліє тобі, да? Дуже смачні. З свіжими вишеньками смакота. Все, молочко є, пиріжки є. Юлічка обідає ще і буде їсти теж пиріжки. О, покажемо вам наші пиріжки м'ягенькі. І буде Діночка пробувати, да? Бери, пробуй, тільки гарячі ж є.
Ну, то мені трошки.
Вже не можуть дочекатися.
То мені.
Тобі, тобі. Прохолонуть, вони будуть трошки тримати гарніше форми. Смакота? Які ж смачні. Печіть пиріжки і смакуйте. Смачно, Юлічка?
Угу.
Свіженькі, смакота. Все, змотивували вас на пиріжки, поділилися, як ми їх робимо з вами. І будемо прощатися з вами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І всім до зустрічі у нових відео.
Пока-пока.
Пока-пока!